Перше січня принесло й новий податок. Відтепер тим громадянам, які мають у власності значну площу нерухомого майна, доведеться за нього платити. Але поки що не всі здогадуються про існування такого нововведення.
Податок на нерухомість? Я не чув.
Ні, не знаю.
Не знаю, не знаю.
На жаль, ні, я не слідкувала за цим, воно якось мене не стосувалося.
А ось Іван Іванович про податок чув. Нововведення сприймає неоднозначно, хоча саму ідею оподаткування значних житлових площ підтримує.
Олігархів говорять за других. Маємо, як наш перший президент казав, маємо то, що, то, що маємо. Да? Ясно, що треба було податок починати, і то правильно. Але треба було спочатку почати із, скажімо, з тисячі квадратних метрів. Подивитися, що з того вийде, яку треба структуру, які треба штати, які треба конструкції, як треба то збирати, хто буде платити. Да? А потім опуститися через два роки до п'ятисот квадратів, значить, на кожного, а потім опустити до двохсот.
Новий податок позиціонують як податок на розкіш, адже не кожен може дозволити собі квартиру площею більше ста двадцяти квадратних метрів, так само, як і приватний будинок понад двісті п'ятдесят квадратів. Якщо ж така оселя є, то значить і гроші є, міркують законодавці, котрі приймали закон, а грошима треба ділитися з державою. Головний податківець Ужгорода Марія Бадида переконує, більшості простих громадян податок не торкнеться.
Якщо фізична особа має е, квартиру, так як або житло, так, у приватній власності, і це житло е, в неї є до е, ста двадцяти квадратних метрів, то в такому випадку е, з даного, з даної квартири працівник буде мати пільгу, він не буде платити. Якщо ж у нього, скажімо, квартира, яка становить сто п'ятдесят квадратних метрів, то з різниці між сто п'ятдесят і сто двадцять, тобто з тридцяти квадратних метрів, буде платити за один квадратний метр одинадцять гривень сорок сім копійок або один відсоток від мінімальної заробітної плати.
Подібним чином зніматимуть податок і у власників приватних будинків.
Якщо йде мова за житловий будинок, який має, скажімо, площу триста квадратних метрів загально, двісті п'ятдесят квадратних метрів не оподатковується, а з різниці між триста і двісті п'ятдесят, тобто за п'ятдесят квадратних метрів, буде платити із розрахунку за один квадратний метр тридцять гривень дев'яносто сім копійок. Знову ж таки два і сім відсотка від мінімальної заробітної плати.
До липня податківці розберуться з технічною документацією і розпочнуть надсилати квитанції власникам осель. Ті, в свою чергу, матимуть шістдесят календарних днів на те, щоб сплатити податок і спати спокійно. Стягуватимуть податок раз на рік.